Привіт усім! Польща планує жорстко змінити правила видачі віз та дозволів на роботу для іноземців. І це стосується нас, українців. Чули про нові обмеження для студентів і працівників? Якщо ні, готуйтеся. Це не просто зміни, а реальний удар по тим, хто планує залишитися в Польщі для навчання чи роботи. Що саме змінюється? Як це вплине на вас? Дивіться до кінця, буде гаряче. Міністерство закордонних справ Польщі каже, що надійшло занадто багато фейкових заяв на візи, особливо студентські. Люди просто хочуть потрапити в Польщу, а навчання – це лише прикриття. Деякі студенти взагалі не володіють польською мовою на потрібному рівні і не можуть реально вчитися. Уряд Польщі втомився від цього і вирішив кардинально змінити правила. Всі заявники тепер повинні будуть доводити свої знання та серйозність намірів. Якщо ви плануєте навчатись в Польщі, тепер буде набагато складніше. Для отримання студентської візи потрібно не лише подати стандартні документи, а й показати серйозні знання. Тест на знання мови – мінімальний рівень бе два. Вступний іспит – будь ласка. І якщо ви його не складете або провалите співбесіду, вибачайте, візи не бачите. Польські університети більше не хочуть брати абикого. Але це ще не все. Робочі візи – це ще один головний біль. Уряд Польщі вводить жорсткі вимоги для роботодавців. Якщо роботодавець не зможе довести, що він реально потребує іноземного працівника, дозвіл на роботу скасують. Ви чули правильно. Ніяких робіт для галочки. Польща хоче бачити тільки тих, хто дійсно збирається працювати і робити це легально. І ось тут виникає питання, що буде з тими, хто вже працює або вчиться? Якщо ви затримуєтесь з подачею документів або не з'явитесь на навчання, Польща має план. Консули тепер зможуть миттєво анульовувати ваші візи, якщо університет повідомить, що ви не навчаєтесь. Роботодавці, які не повідомлять про ваші прогули чи порушення, самі потраплять під штрафи. Уряд буде відслідковувати кожен ваш крок, ніхто не сховається. Що ж робити тепер? По-перше, будьте обережні. Якщо ви плануєте навчатися або працювати в Польщі, все повинно бути в ідеальному порядку. Збирайте всі документи, доводьте свої знання, чітко дотримуйтесь правил. Якщо ви впевнені, краще підготуйтеся, бо Польща більше не буде видавати візи на осліп, і це серйозно. Нові правила – це серйозний виклик для всіх, хто планує працювати або навчатись в Польщі. Жорсткіші вимоги, більше контролю і жодних поблажок. Готові до змін? Чи, може, вони вас лякають? Тоді звертайтеся до нас, і ми з радістю допоможемо вам з оформленням візи. Професійно, швидко та з індивідуальним підходом до кожного клієнта. А якщо у вас залишаються питання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної важливої новини. До зустрічі!